Всім добрий день! Закінчуємо розбір задач другого пункту номерами тридцять один та тридцять два. І так, почнемо з тридцять першого. Нам треба обчислити ось такий добуток. Котангенс п'яти градусів на котангенс п'ятнадцяти градусів на котангенс двадцяти п'яти градусів і так далі. Котангенс сімдесяти п'яти градусів і котангенс вісімдесяти п'яти градусів. Тобто кожні десять. п'ять, п'ятнадцять, двадцять і так далі. І так, ну що ми розуміємо? Обчислювати в лоб, звичайно, в нас з вами не вийде, тому що єдине табличне значення, яке тут є, це котангенс сорока п'яти, десь він там посерединці, це одиничка. п'ять, п'ятнадцять, двадцять п'ять, ну не знаємо ми, що це таке. А тому, відповідно, яка виникає логіка? Що інтуїція підказує? Інтуїція підказує, що якщо у нас є якийсь добуток, причому з цього добутку я знаю лише значення одного множничка, це котангенс сорока п'яти, відповідно, нічого іншого мені знати і не треба. Тобто, якимось чином, скоріш за все, в результаті спрощень, у мене оці множнички мають взаємознищитись. Ну, це припущення. Я не знаю, чи воно буде так працювати, чи ні. Тобто, я розумію, що рахувати мені ось це, ну, точно потрібно не буде. Давайте подумаємо, що ми можемо тут записати. Ну, перше, що я можу помітити, це те, що от отак от сума попарно кутів в таких множниках буде давати мені дев'яносто градусів. Не знаю, чи це мені чимось допоможе, чи ні, але, ну, в принципі, я це помітив. Що ми можемо ще сказати? Ну, напевно, більше, в принципі, і нічого, тому що в нас ніяких формул поки що нема. Ми розуміємо тільки от що, що котангенс сто вісімдесят градусів мінус альфа, де альфа гострий кут, це мінус котангенс альфа. Давайте я отут пропишу, що альфа у нас а від нуля градусів а до дев'яноста не включно. Чому не включно? Тому що котангенс дев'яносто, а, ні, вибачте, нуль. нуль треба прибрати, з дев'яноста все нормально. Це тангенс для дев'яноста поганий, а котангенс для нуля. Ось, а нуль брати не можна, тому що котангенс сто вісімдесят у нас просто не існує. Ну, власне, давайте думати, як цей вираз можна перетворити. Зрозуміло, що для там, ну, якихось отаких формул у нас з вами поки що нема. А було б чудово, до речі. Тому що сума дев'яносто, ну прям проситься щось таке. А ми пригадуємо, що дев'яносто мінус альфа ми з вами бачили колись у прямокутному трикутнику для синуса і косинуса. Тобто ми з вами говорили, що синус дев'яносто мінус альфа – це косинус альфа, а косинус дев'яносто мінус альфа, а це синус альфа. Ну, давайте я нагадаю, чому це так. Якщо ми в прямокутному трикутнику з вами попрацюємо, А, Б, С. Що таке синус альфа? Синус альфа – це А на С. А ось цей кут – це дев'яносто мінус альфа. І косинус цього кута – це прилеглий катет до гіпотенузи. Тобто також А на С. Тобто це береться, в принципі, з означення. Відповідно, давайте ми з вами перейдемо від добутку тангенсів, з якими ми працювати, грубо кажучи, не вміємо, до синусів та косинусів. Пригадуємо, що котангенс у нас це косинус на синус. Отже, косинус п'ять градусів на синус п'ять градусів, косинус п'ятнадцять градусів на синус п'ятнадцять градусів і так далі. А котангенс сорок п'ять градусів і так далі. Косинус сімдесят п'ять на синус сімдесят п'ять, а на косинус вісімдесят п'ять на синус вісімдесят п'ять. Чому записав в такому вигляді? Ну я ж проговорив, що, скоріш за все, усе, крім оцього тангенс, котангенса, в мене якось скоротиться. Тому мені треба показати, що він у мене якось буде залишатися. І так, косинус п'ять. Я розумію, давайте я отут запишу, що я зараз використовую формулу а, косинус дев'яносто мінус альфа, це у нас синус альфа. Тобто, дивіться, я косинус п'яти градусів запишу як косинус дев'яносто мінус вісімдесят п'ять. І отримаю, що це синус вісімдесят п'яти градусів. Оці дужечки – це коментар. Типу, те, що ви на чернетці могли б записати.
Але я, в принципі, не люблю використовувати чернетки з багатьох причин. Як мінімум, тому що, мені здається, те, що я зараз пишу, це логічна частина розв'язку, і це має бути десь записано. Тобто я тут показую, як саме я спрощую ці вирази, яку формулу використовую і так далі. А, так, ні, ні. вісімдесят п'ять це у мене дев'яносто мінус п'ять, тобто це у мене синус п'яти градусів. І так, ну тут у мене дорівнює вже не влізе. Що тоді виходить? Синус вісімдесят п'ять на синус п'ять на синус сімдесят п'ять на синус п'ятнадцять, котангенс сорок п'ять і так далі, синус п'ятнадцять, синус сімдесят п'ять і на синус п'ять, синус вісімдесят п'ять. Я думаю, ви розумієте, до чого я веду. Ось це, ось це скорочується, ось це, ось це скорочується. І насправді, от якщо ви перепишете зараз чисельник, да, у вас він буде синус вісімдесят п'ять, синус сімдесят п'ять, шістдесят п'ять, п'ятдесят п'ять і так далі до п'яти. А у знаменнику у вас записано те саме. Да, в іншому порядку, але ж для нас це не принципово. Тут все скорочується, залишається. Насправді, оце, якщо ви запишете як типу косинус сорок п'ять на синус сорок п'ять, ви косинус сорок п'ять також можете записати як синус сорок п'ять, і у вас вийде просто ідентичний чисельник на ідентичний знаменник. Ну, тобто, як альтернатива, отут можна отак от також записати. І воно тоді виходить, скоротиться взагалі все. Ну, але і так також можна. Чому можна? Тому що я розумію, що це в мене одиничка, так чи інакше. Але можна було і для цього кута ті самі міркування застосувати, розписати, перетворити, отримати просто абсолютно аналогічні чисельники та знаменники, ну, які в одиницю скорочуються, звичайно. Номер тридцять два, він буде чимось схожий, я б навіть сказав, всім схожий, але відмінність тут буде в тому, що табличного кута немає. Тобто у нас тут з вами тангенс десять, двадцять, тридцять, сорок і так далі. Ну, типу, можна сказати, що тридцять і шістдесят це табличні, але всіх інших тут нема.
Тангенс тридцять, тангенс сімдесят на тангенс вісімдесят. Ну, зрозуміло, знову ж таки, якщо отак от попарно дивитись на суму кутів, буде дев'яносто. Використаємо мотив попередньої задачі. Тим паче бачимо чорний, зелений, тобто, скоріш за все, завдання аналогічне. І так, тут я запишу як синус десять на косинус десять, синус двадцять на косинус двадцять і так далі. Отут я зараз застосую те, про що я казав минулого разу. Я отримую абсолютно аналогічні чисельники та знаменники. Я не буду звертати увагу на те, що у мене тут є табличні кути. Синус вісімдесят на косинус вісімдесят. Використаю я ту саму формулу косинус дев'яносто мінус альфа, а це синус альфа, ну просто щоб з попередньою задачею перегукувалося. І так, тоді, що таке синус десять? А це те саме, що косинус вісімдесят. А, вибачте, синус. Синус. Синус вісімдесят. Синус двадцять на синус сімдесят. І так далі. Синус сімдесят на синус двадцять. І синус вісімдесят на синус десять. Що розуміємо? Що так само це поскорочується. Ну, тут просто чисельник і знаменник, вони однакові. Абсолютно однакові добутки. Тобто, виходить просто одиничка. Ну, ось такі завданнячка. Тобто зараз це просто більше на якісь властивості, а далі всі ці формули більш поширені, більш глибоко ми будемо розглядати вже в курсі алгебри. Тобто те, що тут зараз здається магією, ми там потім навчимось трішки ще й по-іншому перетворювати. Тому це просто, скажімо так, введення. Хоча ми пам'ятаємо, що починали ми взагалі з синуса, косинуса, тангенса, котангенса лише для гострого кута прямокутних трикутників. Ну а зараз пішло вже таке трішки узагальнення. Але зовсім до узагальнення ще нам далеко. Таким чином, другий пункт ми з вами повністю розібрали.